Всім привіт! Сьогодні в новому відео ми знову пробуємо сухпайки, американські сухпайки, три сухпайки в нас є. І в нас три, бо тому що зі мною ще мої друзі, Спартанець і Беркут. Зараз підемо назбираємо дрів для вогню, бо комарі трохи кусають, вогонь їх відлякує з димом разом. Зараз йдемо назбираємо дрова з троє і будемо розпалювати вогонь. Спартанець тут зараз робить місце під вогонь, а Беркут збирає дрова. А я їх просто, напевно, знімати буду. Покажу, як у нас тут все є. Два ножі, рюкзаки і карімат, щоб сидіти було зручно. Але ми не взяли посуду, крім горнятка одного. В ньому ми, напевно, будемо кип'ятити воду, якщо треба буде. Три різні сухпайки, там, ну, все різне. Будемо показувати, води взяли достатньо. Поки що робимо місце під вогонь і збираємо дрова. Зараз вже збираємо вогонь і будемо розпалювати. Трохи є дрів, назбирали трохи. Думаю, вогонь буде хороший. Гарний. Вдалося взяти меню з одного сухпайка. І зараз його підпалимо і просто запхаємо всередину. Горить ніби щось. Хмиз вже почав.
Щось ніби так.
Затух?
Горить, горить, горить.
Добре. Роздувати не треба?
Ні, ні, що задуємо зараз.
Добре. Так, значить. Фух, так, вже чуть-чуть розгорається, треба підкидати вже, може, трохи грубші.
Вони всі мокрі.
Йоме, там ті знов почали горіти штуки. Та мокрі, то будуть сохнути.
Все не можу. Так, добре.
Розумний. Я знову не таке. Добро то, звісно. Звичайно.
Всі в камуфляжі, всі як має бути. Все як має бути. Вот. Спалюємо вогонь в лісі. Я думаю, якщо нас побачать, то все не буде дуже добре для нас. Подумаєш, що якісь диверсанти. Оп, ну то вогонь плюс-мінус стабільний. Будемо розпалювати. Ого, знову. Щось там загорається таке сильне. Будемо розпалювати, розпалимо, тоді буду знімати вже, напевно, як ми розпаковуємо самі пайки. Поки що вогонь горить. Розгорівся гарний вогонь криниченькою. Зараз треба підкидати дрова трохи, щоб був жар. Так, починаю розпаковувати свій пайок. Один з трьох. Так. Тут меню. Кому цікаво, можете прочитати. Тут рис з куркою, розігрівач. Солодка картопля і виноградний смузі. Це щось солодке. Так, це щось тверде. З протеїном щось там, коротше, пише, я то не розібрав. Так, оце от, напевно, щоб тут розігрівати, запихається сюди. Так, і, напевно, це основне блюдо рис з куркою. Так, що в нас вверх? Ложка. Ложка, серветка. В мене теж були, до речі. Я забула сказати.
Ложку кидаєш.
А воно сховане. Щось дивне, напевно, булочка. Так, солодка картопля з виноградним смузі. Такий самий, як в мене. Це, напевно, це щось теж, напевно, смачне. Ну, оце, щоб розігрівати, так як в мене все. Основне блюдо. І розігрівач. А в тебе не було меню?
Ми його спалили.
А, ми його спалили, точно, ми ж вогонь розпалили. До речі, гарний вогонь розгорівся. А спартанець, що ти маєш?
У мене солодка бульба, пюре з банана і виноградний сік. Це щось, ну, на відчуття.
Булочка.
Ніби булочка, але, ну, тут не пише, що це таке. Це щось таке саме.
Так, щось таке саме. О, отаке во. Десь.
Це щоб гріти там всередині.
О. І отаке во.
І основне блюдо.
То, що там є, ми не знаємо. Ми, якщо не було меню, але.
Дізнаємося по ходу. Зараз будемо розігрівати, напевно, основне блюдо.
Меню.
Блюдо.
Ой, да.
Основне блюдо.
Ну.
Все, заливаємо воду, щоб розігріти. Багато не потрібно.
Що ти робиш?
Все, хватить. Все, тепер беремо картонку, завертаємо і запихаємо в картонку. Отак. Ну, і воно там, по ідеї, має почати грітися. Десь, зараз. Не знаю, ну поки що, напевно, покласти треба. Воно буде грітися собі. Не знаю, що то буде, бо то, що в мене не спрацював вже один раз американська грілка. Не знаю, ну у нас є вогонь, якщо щось від вогню розігріємо. Американські розігрівачі не дуже хороші, і того ми маємо тепер гріти їх біля вогню. Всі троє. Бо в одному навіть не було розігрівача. Чомусь. Ну він ніби тепліє, але ніби не сильно. Так що всі троє зараз сидимо і гріємо біля вогню. Зато вогонь пригодився.
Вогонь зайвим не буде.
Що?
Я кажу, вогонь зайвим не буде.
Ну, атмосфера. Спартанець відкриває, зараз подивимося, що в нього. Вже нагрілося. У мене теж, зараз теж буду відкривати.
Якась. О, це якась пюреха чи що?
Щось. Картопля пюре, напевно.
А, у мене таке як теркота.
Ага, в тебе покажи.
Ось така файна штука.
Та у вас похожі трохи. Напевно, не дуже смачно.
Воно солодке. Солодкі макарони.
А ну почекай, познімай мене. От, поки я буду відкривати.
У мене, типу,
Та не мене, саме то, що я роблю.
Розварені макарони з овочами.
Та я зрозумів.
Погано відкрилось трошки, ну ладно. Не суть. Щось знайомий запах дуже. З минулого сухпайка. Ось тут можна відкрити, ще раз. О! Так вже буде краще. Так, я не знаю, що це, але це. Та, це рис.
Ну і кулька.
Угу.
Та як тоді. Такий смак має не дуже. Американські пайки не дуже смачні. Ну, але непогано, в принципі. Ну, курка відчувається. І рис відчувається. Воно просто якесь таке солодкувате трохи.
Є таке.
У них двох був отакий хліб. Тут вже майже всього його з'їв він. Але в них двох він був одинаковий. А в мене взагалі такого нема. В мене є оця от штука. В них взагалі вони одинакові, по ідеї.
Диви, прикол, тут ще один хліб.
А в нього ще один хліб. Оце інший пакет з хлібом, він якийсь з маком. А ну дай попробувати.
М?
О, це от смачний.
Це, здається, такий самий.
Не знаю.
Такий як пиріжок якийсь.
Угу.
Це ліпший, мені здається.
Не знаю, мені оце от більше подобається.
Солодке.
Ось він такий солодший і кращий.
Прикольно. Угу.
Зараз будемо пробувати ті смузі, які є ще. У тебе такий самий?
А ми таке саме хочеш? Я такого не хочу, мені не смакує.
Мені подобається.
На.
Дякую. Так, все, зараз їх ще з'їмо. Оці от штуки солодкі. Мені здається, що це щось по типу кекса. Потім розпакуємо оці от. Це десерт якийсь там, солодке щось, смузі якесь. І все. Поки що їмо ті штуки. Так, розпаковуємо мою квадратну тверду фігню. Знаєш, тут буде, навіть догадок нема. Хоча тут пише. Щось протеїн хідж. Великий протеїн, багато протеїну. Та і мацевка.
Морковка.
О, тут щось. Мацевко. Щось добротне. Ох, воно дуже тверде якесь. Це шоколад. А ну, візьму. Та. Це таке враження якийсь шоколад зі злаками. Так, а ну покажи, що Sweet potato. В нього якийсь інакший просто, вон він. Це смузі якесь з солодкою картоплею.
У нас все однаково.
А в нас однакове, в нас щось з.
Це солодка картопля, пюре з банана і там є сік винограда.
А я їм булочку, яку мені віддав спартанець. А може так.
В тебе таке саме є.
Та, я знаю. Але треба зняти. Та то його, напевно, не їсти, а пити.
Та яка різниця?
То ясно.
Я думаю, воно апетитно виглядає.
Та, це просто смузі. Що те, що інше. Пюре, ну, воно таке кисле трохи, так як дитяче пюре просто. Просто, напевно, трохи краще зберігається. Ну і, не знаю, ситніше може. Все, ми закінчили їсти сухпайки. Чекаємо, поки догорає вогонь, і всі скажуть своє загальне враження.
Ну, я скажу так, ніколи не їсти американський сухпайок. О. Найліпше, що в них є, то оті, я не знаю, як сказати. О, того, є хліб, дуже смачне.
Ага.
О, ну а так то таке. О.
Що ти скажеш?
Не знаю, чи вам всім не подобається американський сухпайок, досить класна штука. Основна страва трохи не дуже класна, але все решта нормально.
Мені так само, як спартанцеві, майже нічого не сподобалось, крім того солодшого хліба кексу, такий, який ще був з маком. Мені він сподобався. Ну і оця от моя остання штука, що зі злаками була. А основне блюдо, ну, там були приправи, його тими приправами хоча б якось вдалося витягнути трохи, щоб воно чуть-чуть смачніше було. Ну, в принципі, це можна їсти, але так, щоб на постійній основі взагалі ні. Ми зараз збираємося і будемо йти. Пішли, побачили дуже якесь дивне споруду.
Ні, вона мене не витримає.
Хтось просто дуже багато набив палок до дерева, до сосни. Спартанець вже туди хотів лізти, але не вийшло. Там їх дуже багато до самого верху. Зараз постараюсь показати. Вони там. Чи то видно буде? Та от, до самого верху йдуть. І тільки там закінчуються. Хто це робив і на що? Цікаво, от якби там була хатка, то було б цікавіше. Всім дякую за перегляд, всім па-па!